Олександрійські школярі починають готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, але поки що лише пробного. Реєстрація для участі у пробному ЗНО розпочалася 1 листопада. Пробне тестування допоможе школярам оцінити власні сили та ознайомитися із процедурою проведення ЗНО. Під час проведення пробного тестування врахують зміни у процедурі ЗНО. Так школярі зможуть вибирати завдання з української мови та літератури, а також з математики базового та поглибленого рівня складності. Пробне тестування проведуть у березні упродовж двох сесій. Участь у пробному ЗНО платна. Тестування з одного предмету коштує 89 гривень. Кожен учасник пробного ЗНО може скласти тест лише з двох предметів. Предмети пробного тестування школярі обирають самостійно під час реєстрації. Реєстрація проводиться дистанційно на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Олександрійські школярі можуть зареєструватися на сайті Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти за адресою www.testcenter.od.ua. Для реєстрації необхідно заповнити на сайті форму заяви, роздрукувати заяву на пробне ЗНО з кодом та паролем персональної сторінки і квитанцією на оплату та здійснити оплату протягом 7 робочих днів у будь-якому банку України. Підтвердженням факту реєстрації на пробне ЗНО є оплачена квитанція.